Що скрипить? Що курва скрипить? Що курва скрипить? Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і ми сьогодні продовжуємо нашу гру. І мені здається, що я щось не туди поїхав. Чи туди поїхав? Стоп, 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 стоп. Я хочу в туалет. А, все, я зрозумів. Збереження залишилось від моменту, коли ми повертаємось до будинку, тому я, напевно, зараз пройду до моменту з піцею і продовжу вже звітом. В нього тіла нема. Бляха, які стрьомні мультики. Зрозуміло, що вони зроблені, типу, тому що вони не хотіли повністю робити анімацію, але з іншої сторони воно і виглядає так. Воля. Ух ти йо.
Hey, you. Yeah, you. Come on down. Look at me. I'm the toilet man. Come over here. I'm the toilet man.
Бляха, які дивні мультики.
I'm the toilet man. Come over here. I'm the toilet. I'm the toilet. I'm the toilet man.
О, все. Засмоктало. Нема чого голову пхати в унітаз.
Come over here.
Чи ж, може, математику пора робити? Ну, типу. Де? А, чекай, може треба піцу з'їсти? О, до речі. Що, хороша піца? Мені здається, чи я щось чую? Ну, вроді би нікого нема. Ну, я точно чув, що щось скрипіло, тому... Тойлетмен?
Hi there. My name is Cora.
Ну, це телевізор.
That you have crossed my territory.
О!
I will have to break the fabrics of reality now.
Спанч Боб! <laughs>
Bye bye.
Ану.
See you later, alligator.
Давай швидше їж, нам ще математику робити. Ой, мені здається, чи це вже по колу пішло. І сподіваюсь, все добре. Ой, вибач, я там щось там з роботою цей. Солодких снів, коротше кажучи. Так, добре. Ну, ми тут сидимо, їмо піцу, дивимося телевізор, по якому йдуть всякі дурні мультики. От, тому, в принципі, у нас все.
Jack,
Так, стоп, панове, давайте я спочатку доїм піцу.
are you giving me work?
Стоп. Давай. Давай, тепер можна вставати.
You'll have to spend the night in the dungeon if you don't. If you tell me what the radius of 2 squared is, I'll think about sparing you.
Чекайте. Хто прийшов?
My name is Jack Parsons. I have been held hostage by Mr. Holland for 30 minutes.
Ну, хтось явно дзвонив в двері. Стоп.
Till my head hurts. I can't
Стоп. Смітник.
Can I use the
Оп. Я не буду відчиняти двері. Типу, я йду спочатку гляну, що відбувається на камерах, а тоді вже можна буде відчинити двері. Бо я, в принципі, навіть перед тим, як відчинити двері кур'єру, дивився на камери. Чому ми зараз маємо зробити якось інакше? Правильно? Давай. Є якийсь рух. Хтось пішов на задній двір. Там, де собака. Де стукають, я не можу зрозуміти.
Hey, you.
Щось лежить.
Yeah, you. Come on down. Look at me. I'm the toilet man. Oh, I'm the toilet man. I'm the toilet man.
Блін.
I'm the toilet.
Стрьомно так переключати. Ну, собака не реагує. Так, окей.
Hello, I'm the toilet man.
Toilet man, toilet man. Ви вже про Toilet Man чули. Так, окей, давай поглянемо, що там відбувається. Щось залишили біля дверей. Мені здається. Ану. Who is it? Квіти? Ха-ха, стоп, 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 стоп! Мені квіти. А, гарно пахнуть. Дякую. <laughs> А де їх поставити? Тож є куди їх поставити, а там, не знаю, якась ваза. Ну, давай сюди. До речі, для двох. Хтось лазить. Чекай. Закриємо двері. Ага. Я не хочу йти в цей. Ну, в принципі, правильно, нема чого мокнути. Та? Та.
Cross my territory.
Давай зачинимо двері. Що відбувається? Хто нам квіти приніс? Давайте ми двері... Так, стоп. Все. Все. З мене достатньо. <laughs> Я надивився телевізор. Невідомий. Ей, як ти? Що ти на обід мав чи на вечерю? Чуть тебе що гребе, що я їм? Що хочеш, то і їм. Так, треба працювати. Я згоден з тобою. Давай зробимо свою роботу. Ага, процес пішов. Чесно кажучи, було б непогано. Знаєте, коли я навчався в університеті і там була вища математика, я би все віддав, щоб оце от працювало саме так. А не сидіти ото вивчати. Перша 36. Що трапилось? Собак гавкає. Комп. Паспорт, чекай, пароль. Ти сам чи що? Чому ти мене ігноруєш? Ти щось там, ти знаєш, що ти для мене значиш, чи щось таке? Прекрасно. Хто ти? Що ти до мене домахався? Що ти до мене Так, з дівчиною переписки немає. Пароль! <laughs> Нагадайте мені пароль. Де там він був? Але Карсон 5387. Так. Але Карсон 5387. Велькоме! Велькоме! Є рух. Так.
Тільки пил літає. Ух, яка музика. В підвалі зовсім тихо. Точніше темно. Перепутав, буває. Так, це спальня, нічого. Коридор теж нічого. Собаки нема. Де щобак? Хтось ішов. Справа знизу хтось ішов. Знов той самий коридор. Хто лазить? Що це таке? Чому воно пищить? Досить пищати. Ну то що? Собак гавкає. Оп! В повітрі залишається. Як зручно. Тут нічого. Тут нічого. Бляха, але страшно. Нічого. Зараз спустимось. Гарне фото. Так, котра година? 9:59. Там таки не поміняли. Тут нічого. Ну собак гавкає. Чую, десь тут. Собак, я біжу тебе рятувати. Чекай, тільки я кожну кімнату загляну. Ванна. Чуєш, я би в такій ситуації вже в туалет сильно захотів. Але видно, тобі зовсім не хочеться. Що відбувається? Хто лазить? Кому трендулей дати? А? Хтось хоче конкретно отримати звезди. Собака. Це задній двір. Якраз там, де собака мала би бути. Нічого, нуль на масу. Де собака гавкає, я не можу зрозуміти. Ого, бляха, який звук. Песю, на кого ти гавкаєш? Що трапилося? Тихо, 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 все нормально. Все нормально, собака, все добре буде, та. Дай подивимось.
Так. Все. Все, собак, заспокоївся, все нормально? Бляха, оця штука постійно мене лякає. Хтось зайшов. Ти сказав, щоб ми залишились друзями, чи що? Це не смішно. Ти де, скотиняка? А? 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 Куди бити? Дивися, я звіздюлей можу дати таких, що йоб твою мать. Чекай. Я прихлопнутий і за себе не відповідаю. Давай. Я не можу відчинити. Точно не тут. Бляха, на секунду здалося, що тут. Та ну. Зачинись нафіг, та й все. Ідем робити свою роботу. Ну, я чув, що хтось ходить по хаті. О, робота. Що скрипить? Що курва скрипить? Що курва скрипить? У мене дивні відчуття на рахунок ситуації. Хтось лазить. О! Рознесло блогерську. Чи може собаку до хати впустити? Хай нафіг йому ці яйоли відгризе. Хто там хоче до нас залізти. Пішли, розберемось. Хто бляха? М? Бляха, я знов <laughs> перелякався, це пес храпить. <laughs> От же ж курвисько. Чуєш, може то поприбирати на всякий випадок. А то влетить нам. Що відбувається? Я не зрозумів. Це хтось йшов неакуратно і все позбивав. Ну та то пес храпить. Чуєш, собакін? Чо? Стоп.
Ні, це тільки собака. Мені здалося, що ще хтось храпить. Ану. Toilet man? О, <laughs> чекай, чекай! Я так і зрозумів, що нам дуже захотілося в туалет. Після всіх цих подій. І домашньої роботи, звісно. На. Руки помити обов'язково. Що, руки за собою не миєш? Але те є. Завжди в туалет сходив, руки помив. Це має бути законом. Що тільки що відбулося? Я тільки що різко відчинив і зачинив двері. Так, мене це все вже починає трошечки ціво нервувати. Що, сідаємо за роботу? Давай. Знов робота! Що відбувається? Я щось чую на низу. А варто взагалі на низ іти? Що відбувається? Що шумить? А, може на низу? Так. Тут все ще зачинено. Але бляха, як стрьомно, ми ще не бачили, хто тут лазить, але так стрьомно, що срака. Тихо будь. А, блядь! А, блін, курвисько. А, як страшно. А, офігіти. А, то все, то був кінець. Ай-яй-яй-яй, як ж воно нагнітало, нагнітало, нагнітало і в кінці так. А! А чого я бігти не міг, я не розумію. Тож можна було швиденько свалити. Або там пес нехай відгризе їй там половину дупи, не знаю. Що то от якось трошки неправдоподібно, но, це було дуже класно. І я думаю, що треба буде якось інші частини теж пройти, там епізоди є якісь там Home Alone, Norwood Hitchhike чи щось таке, я це обов'язково знайду. А я наразі вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Також тут є Discord канал українських геймерів, всі посилання продубльовані в описі, там же є посилання для донатиків. Пам'ятайте, що все буде Україна, донатьте на ЗСУ і слава Україні!